Ведмедик зрадів появі сестрички, навіть перш ніж побачив її, але потім, після народження сестричка, тільки те й робила, що спала чи лежала в мами на руках. Ведмедикові хотілося погратися з батьками, але ті відповідали йому, що він має зачекати вона така маленька і забирає весь ваш час. Ніхто не звертає на мене уваги, якось поскаржився він. «Іди до мене, маленький ревнивця, відповіла мама ведмедиця, обіймаючи ведмедика. Я хочу приділяти тобі всю свою увагу. А коли твоя сестра підросте, ви разом зможете спробувати чимало веселих ігор. Ну, ми гратися з твоїми машинками. Так добре, що мама на любов не вичерпна, і її завжди вистачає на всіх. У мами гуски був день народження, і кожне з її маленьких гусенят приготувало їй сюрприз. Візьми мій подарунок. кричало одне. Ні, мій. заперечувало друге. Спершу мій, намагалася перекричати їх треті. Кожне гусеня хотіло першим віддати подарунок мамі. Мама гуска обійняла гусенят своїми м'якими крилами. Дякую, ви всі чудові, кожен із ваших подарунків робить мене щасливою, сказала вона. Я найщасливіша мама у світі. Бо в моєму серці живуть аж п'ять особливих гусенят. Гусенята заспокоїлися, бо зрозуміли, що мама любить їх усіх однаково. Мамо, пограєшся зі мною? спитала крилиня. Пізніше золотка зараз я зайнята, відповіла мама з іншої кімнати. Тоді почитай мені, наполягало кролиня. Потерпи, сказала мама. Але кролиня було ревнила і хотіло, щоб мама весь свій час присвячувала йому. Тому почало плакати і верещати. Ходи на сюди, покликала мама крилиця. Я ніколи не перестаю любити тебе, навіть тоді, коли ми не граємося. Ми можемо робити чимало справ разом. Наприклад, чому б тобі не скупати свого ведмедика, поки я перу? Так, мамо, відповіло щасливе кроленя, тепер вона знає, що мама про нього ніколи не забуває. Крос це неабияк важко. Яке ж розчарування для зайчика бачити, що всі його товариші дісталися фінішу, Раніше за нього, і ще він виклався наповну, але медалі не отримає. Сіренький завоював кубок. Як же йому пощастило, подумав зайчик, зранивши сльозу застрашів. Але вдома на зайчика чекав приємний сюрприз. За твої зусилля під час кросу, і за те, що ти тримався до кінця. Нагороджую тебе медаллю за велику спортивну мужність, сказала мама. Тепер, коли зайчик отримує мамину медаль, йому більше не потрібен жоден кубок. Ображена ливеня ховалася за великим деревом. Вона заздрило своїм друзям, бо їхні дні народження були чудовими святами, а його ні. Усі святкували, чому ж я не святкую, подумало воно. Це несправедливо. Сьогодні мій день народження, а про мене ніхто не згадує. Засмучене й роздратоване ливення повернулася додому, і там на нього чекав сюрприз мама влаштувала свята на честь його дня народження з усіма друзями, подарунками та смачним тартом. Нужбо загадуй бажання, сказала мама. Не хочу більше заздрити своїм друзям. Це не дуже приємне відчуття, подумало маленьке, але мудре ливеня і задуло свічки.